Вітаю вас! Продовжує роботу в ефірі телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». За сприяння сьомого телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України, її збройних сил, зоні проведення антитерористичної операції та на Одещині дивіться далі. Президент Петро Порошенко представив нового начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майора Василя Бурбу. Глава держави відзначив, що за останні 2 роки суттєво покращилася робота управління розвідки та наголосив на кардинальній зміні якості інформації, наданої розвідниками. Президент окремо звернув увагу на поліпшення рівня взаємодії між розвідниками та іншими силовими органами. 38-річний Василь Бурба закінчив Національну академію Служби безпеки України за спеціальністю юрист. Тривалий час працював у Службі безпеки України, є учасником бойових дій антитерористичної операції. Указом президента України від 15 жовтня 2016 року призначений начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Із життя передчасно пішов досвідчений офіцер, патріот і справжній українець Валентин Федічев. Президент України Петро Порошенко висловив співчуття у зв'язку зі смертю колишнього заступника командувача антитерористичної операції. Полковник Федічев неодноразово бував на передовій, брав участь у боях, зокрема у Дебальцево, нагороджений орденом Данила Галицького та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. І до подій на сході України. Проросійські бойовики не припиняють обстріли. Майже щодня з артилерії, протитанкових ракетних комплексів і мінометів великого калібру гатять по нашим захисникам. Більше половини обстрілів припало на Маріупольський напрямок.
Водяне зустрічає журналістів гуркотом снарядів та стріляниною. На околиці точиться бій.
С Малого Коминтернова работает миномет по нашим позициям, 120-й. Время от времени с опорного пункта ихнего работает СПГ.
Зухвалість бойовиків, що під прикриттям мінометного вогню упритул підійшли до українських позицій, морські піхотинці присікають вогнем та відганяють їх.
Мы даем ответ, насколько это возможно, из всего вооружения работаем. Ну, ситуация такая, средняя, сложно назвать ее нельзя, средняя.
Військові розповідають, щільним артилерійським вогнем бойовики методично зрівнюють Водяне з землею вже третій тиждень поспіль. Бойовики застосовують тактику так званого подвійного удару, стріляють одночасно з двох гармат. Ось такими двійками вкрите все селище. Це найгарячіша точка на Маріупольському напрямку. Намагаючись отримати над ним контроль, бойовики навіть фосфорні боєприпаси застосовують, чим порушують не лише мінські домовленості, а й міжнародні конвенції.
Вони мають термічний ефект, випалюють великі площадя, у тому числі Водяне, це безпосередньо мирні будинки, і несуть небезпеку і загрозу життю і здоров'ю мирного населення.
Постійні наміри противника прорвати українську оборону та витіснити морпіхів із Водяного щоразу завершуються невдачею. Ворог отримує впевнений опір українських військ.
Поблизу Маріуполя українські військовослужбовці міцно тримають оборону, адже противник не полишає примарної надії просунутися вперед. Як ведеться нашим оборонцям в умовах постійних обстрілів, далі у сюжеті.
Не лише вночі, а відтепер вже й вдень бойовики продовжують обстріли українських позицій. З території Саханки, яка знаходиться під контролем російських окупантів, противник продовжує застосовувати ганебну практику обстрілів, прикриваючись мирним населенням.
Выдвигаются, наносят огневое поражение как раз в район Водяного, Талаковки, Широкина. И обнаружить эти цели достаточно сложно, потому что под прикрытием населенного пункта. И, естественно, ответный огонь открывать тоже нельзя, потому что там находится мирное население.
Українські захисники розповідають, ворог працює по них з різних видів озброєння.
Ну, в последнее время включается ствольная артиллерия. То есть видели разрывы, это ж явно не минометные, как минимум САУ.
Хлопці розуміють, що цей напрямок, як і раніше, продовжує залишатися стратегічно важливим.
Понимаем, что хотят взять Новоазовскую трассу, это прямой путь на прохождение техники. Но мы сдержим вообще полностью подступы, да, там до Мариуполя.
Попри намагання ворога послабити бойовий дух українських оборонців постійними вогневими провокаціями, прагнення захищати свою землю у хлопців лише зростає.
Это наша земля, и мы на ней стоим. И никому ее не дадим.
Адже зігрівають українських військових не лише гарячі страви, але й турбота дорослих і особливо маленьких українців. Продовжуючи укріплювати позиції, адже до противника усього пів кілометра, наші захисники надійно стоять на варті маріупольських рубежів.
27 жовтня Державна прикордонна служба України тимчасово призупинила роботу пункту пропуску Майорське у Донецькій області у зв'язку з обстрілами бойовиків. З 6:30 ще до початку здійснення пропускних операцій через лінію розмежування терористи розпочали мінометний обстріл на напрямку контрольного пункту. Всіх громадян, що чекали на контрольному пункті в'їзду-виїзду, прикордонники відвели в тил ділянки на кілька кілометрів.
Підтримувані Росією бойовики зранку 27 жовтня обстріляли розташовані на відстані близько 10 кілометрів один від одного місто Торецьк і контрольний пункт в'їзду і виїзду Майорське. Того ж дня в обстрілі Майорського бойовики ще й звинуватили українських військових.
Було прийнято рішення про застосування додаткових прикордонних нарядів, застосування додаткових так званих реверсних смуг. Фактично, у раз ми збільшили кількість прикордонних нарядів. Це стосується огляду транспортних засобів і здійснення перевірки документів. Також у разі необхідності ми будемо застосовувати пересувні мобільні комплекси з автоматизованими робочими місцями для створення додаткових робочих місць.
Місто Торецьк і контрольний пункт в'їзду і виїзду Майорське розташоване на північний схід від контрольованої сепаратистами Горлівки. На лінії контакту сторін між вільною і окупованою частиною Донбасу вже кілька разів проголошували режим припинення вогню, востаннє з 15 вересня, але він щоразу порушувався. Обстріли з різною інтенсивністю тривають. Сторони конфлікту звинувачують одна одну в порушенні режиму тиші.
Пасажиропотік зріс десь приблизно в два рази, можливо, і більше. От, в зв'язку з обстрілами, які відбулися на КПВ «Майорськ».
Нині КПВВ «Майорське» відновив роботу. Контрольні пункти в'їзду і виїзду працюють у штатному режимі.
Бойовики накопичують техніку неподалік окупованого Славяно-Сербська. Вже тиждень на розташованому там полігоні тривають артилерійські навчання. Щодня їх бачать захисники села Кримське. Гатять там бойовики з мінометів, самохідних артустановок, а інколи й реактивних систем залпового вогню.
Зазвичай вдень на позиціях неподалік Кримського обстріли починаються з настанням сутінків, але в середу бойовики змінили тактику. Обстріляли опорний пункт близько 5 вечора.
Порівняно з тими днями, коли вогонь в основному вівся вночі, там близько півночі, то вчора відкрив вогонь ворог десь п'ятій, на початку шостої, ще було видно. Втрат немає у нас, відповідь вогонь не відкривався.
По нашим позициям работал пулемет тяжелый, работали, ну, такие стрелковые, немного дальше работали тяжелые, работали мины, танки работали.
Бойовики тримають під прицілом позиції українських армійців у Кримському вже третій місяць. Відпочити військові можуть лише зранку, адже в обід розпочинаються обстріли наших позицій.
Спочатку поодиночні, а потім вже деколи буває такі, як от командир показував вам воронки, осколки, уламки. Повна викладка на всіх постах, так як по статуту все положено, по караульній службі, по всьому.
За кілометр від опорного пункту окуповане терористами село Сокільники. Саме звідти бойовики найчастіше і гатять у бік Кримського з різних видів озброєння.
Там танки оттуда гатят, минометы гатят оттуда, и там у них полигон, наблюдались и грады, но они по нам не работают, грады, это они в другом направлении. Стрелкотня, стрелковая там в основном, ну тоже там СПГ есть, АГС есть.
Сплановано. Спочатку з одного флангу починають, а тоді з іншого. І вичисляють, типа, ну, безпілотниками наше точне місце знаходження.
Українські захисники впевнені, що останні кілька місяців у лавах бойовиків воюють кадрові російські військові.
Я никогда не поверю, что тракторист или шахтер может с бука стрельнуть, или с ПЗРК стрельнуть, или там рассчитать снайперский выстрел на 3 километра сделать, этого не может быть. Поэтому уверен на миллион процентов, что это кадровые военные их.
Армійці розповідають, під час артилерійського обстрілу єдине, що залишається – ховатися в укриття.
Інтенсивний обстріл. Як говориться, команда нора і більше нічого.
Однак у випадках безпосередньої загрози життю військових їм можна відкривати вогонь у відповідь, але тільки з тієї зброї, яка дозволена мінськими угодами.
Продовж минулого тижня Одещина зустрічала воїнів 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади, які після виводу із зони антитерористичної операції повернулися до пунктів постійної дислокації. На визначені залізничні станції поблизу Одеси прибували ешелони з особовим складом та технікою, розвантажувались та здійснювали марш. Крайній підрозділ на чолі з командиром з'єднання радо вітали представники оперативного командування «Південь», місцеві жителі, рідні та близькі бійців. Подробиці далі.
Похмурий осінній ранок на залізничній станції став по-справжньому радісним та святковим від розмаїття стрічок, повітряних кульок та прапорців. З хлібом і сіллю на одеській землі зустрічали воїнів бригади, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції.
В подальшому підготовка до проведення міжнародних навчань одним з батальйонів, а також бойове злагодження бригади і вихід в район виконання завдань.
Варто зазначити, що з самого початку АТО ці військові героїчно обороняли чимало населених пунктів Донецької та Луганської областей. За мужність та відвагу, виявлені під час виконання бойових завдань, понад 200 військовослужбовців бригади нагороджені державними нагородами та відомчими відзнаками. Дмитро воював у складі з'єднання рік. За цей час ставлення хлопця до життя змінилося. Він змужнів, став більш серйозним та відповідальним. Зараз з нетерпінням чекає повернення додому та зустрічі з близькими.
Счастье, станица Луганская. Зима самая сложная была. Так все, в принципе, нормально. Было и хорошее, было и плохое. Но все же повернулись живыми. Слава Україні!
Від залізничних станцій техніка та особовий склад підрозділів 28-ї окремої механізованої бригади здійснили марші до пунктів постійної дислокації. Найближчим часом воїни з'єднання трохи перепочинуть вдома, доукомплектуються, проведуть бойове злагодження на полігоні та, відновивши свою боєздатність, повернуться на передову вже в оновленому складі.
Днями у місті Подільськ урочисто зустріли ешелони з українськими захисниками, військовослужбовцями батальйону «Київська Русь», що прибули із зони проведення антитерористичної операції.
Музика, коровай, польова кухня, квіти та теплі обійми зустріли бійців батальйону «Київська Русь» у місті Подільськ. На урочисту зустріч українських захисників прийшли представники місцевої влади, громадських організацій та небайдужі подільчани.
Це люди, які ризикували своїм життям, здоров'ям, захищали нашу батьківщину. І хочеться дуже, щоб ви відносилися до них з поніманням, з любов'ю, окружили їх заботою, теплом.
Після довгих місяців на передовій українські захисники вдячні за теплий прийом.
Дякую за приємну зустріч, за гостинність. Дякую.
Бажаємо всім військовим повернутися додому здоровими, щасливими, повернутися до своєї сім'ї, всього найкращого вам, терпіння, наснаги, всього вам найкращого.
Військовослужбовці радіють поверненню на мирну землю і бажають своїм побратимам, які залишилися на сході, якнайскорішого повернення до рідної оселі.
Допоки одні з'єднання Збройних сил залишають передову на Сході, а інші активно нарощують бойові спроможності, аби зайняти їх місце, командування Збройних сил України не забуває про необхідність посилення територіальної оборони держави. Такі підрозділи постійно тренують на полігонах у різних видах підготовки. Одне з таких навчань нещодавно влаштували бійцям в Одеській області. 300 резервістів відпрацювали вогневі та медичні вправи, адже саме вони у разі потреби боронитимуть зі зброєю в руках стратегічні об'єкти Одещини. Детальніше у наступному сюжеті.
Офіцери військових комісаріатів Одеської області провели заняття з 300 учасниками зборів з територіальної оборони. Подібні батальйони є вкрай важливими для зміцнення внутрішньої безпеки держави, адже у разі виникнення загрози саме резервісти будуть задіяні у наведенні ладу. Представники різноманітних професій відточували навички у тактико-спеціальній, вогневій та військово-медичній підготовці.
Проводиться стрільба з автомату АК-74, військово-медична підготовка. Хлопці повишають свої знання і вміння в розборці, зборці автомата та ізготовки для стрільби.
Посилена увага під час навчань приділялася не лише вправам зі стрілецької зброї, але й медичній підготовці. Старший лейтенант медичної служби запасу Василь Петруняк добре знає про користь застосування резервістами необхідних медичних навичок, адже у 2014 році виконував поставлені завдання у зоні проведення антитерористичної операції у якості медичного працівника.
Акцент робиться на наданні першої невідкладної медичної допомоги на полі бою, так як під час бойових дій найбільші втрати виникають в цей період. Проводиться заняття з як правил накладання жгута, правила накладання пов'язок, зупинка кровотечі, як виносити пораненого з поля бою, як до нього добиратися.
Учасник навчань з міста Білгород-Дністровський строкову службу проходив 16 років тому, отже, поновити і вдосконалити військові навички вважає за необхідне.
Слава богу, что начали обратно осуществлять сборы, начали готовить людей, потому что это все забывается.
Подібні збори з резервістами, які входять до складу батальйонів територіальної оборони, будуть проводитися згідно із визначеним планом і надалі.
Також на цьому тижні на полігоні бойової підготовки «Дівички», Київська область, розпочалися змагання на кращий артилерійський підрозділ Збройних сил України. Серед них артилеристи військ берегової оборони, які представляють на змаганнях військово-морські сили Збройних сил України. Командувач ракетних військ та артилерії Збройних сил України генерал-майор В'ячеслав Горбильов, звертаючись під час урочистого відкриття змагань до військовослужбовців, наголосив на важливій ролі артилерії у війні на сході України. Слід зазначити, що програма змагань артилеристів змінена з урахуванням досвіду антитерористичної операції. В рамках Днів НАТО в Україні для участі в заходах військового співробітництва із Збройними силами України до Одеси прибули представники Північно-Атлантичного альянсу на чолі з главою делегації генерал-майором Оддом Педерсеном. Зустрічі та практичні консультації з українськими військовослужбовцями розпочались із відвідин військової академії, де гості мали змогу поспілкуватись з керівним, професорсько-викладацьким та курсантським складом цього вишу та факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія.
Під час перебування у військовій академії представники делегації відвідали лекційні аудиторії та навчальні класи, де ознайомились з умовами та перебігом освітнього процесу. Головним акцентом діалогу гостей з українськими військовослужбовцями стали питання завдань Альянсу на сучасній арені. Зокрема, йшлося про стан та процеси взаємовідносин військових відомств України та країн НАТО і поглиблення співробітництва між нами у військово-політичній сфері.
Як відомо, поточного року на саміті НАТО у Варшаві було ухвалене рішення про надання Україні комплексного пакета допомоги за 40 напрямками взаємодії у реформі сектору оборони і безпеки, відповідності за стандартами Альянсу. Безперечно, вона буде спрямована і на удосконалення змісту навчальних програм підготовки українських військовослужбовців. Особливо в цьому контексті робитиметься акцент на вивчення ними англійської мови. Адже для підвищення рівня взаємосумісності та під час виконання завдань в складі багатонаціональних сил її знання вкрай важливе. Також в країнах Альянсу є велика кількість навчальних закладів і центрів, де, зокрема, проходять підготовку і ваші військові. Це дає їм змогу не лише набувати корисного професійного досвіду, а й багато чого дізнатися про те, як організоване наше співробітництво і на якому рівні.
Під час брифінгу для засобів масової інформації генерал-майор Од Педерсен висловив впевненість, що цей візит до Одеси стане ще одним важливим кроком як на шляху удосконалення військової освіти, так і подальшого розвитку стратегічного партнерства між Україною та Організацією Північно-Атлантичного договору.
Після візиту до військової академії представники Північно-Атлантичного альянсу на чолі з главою делегації генерал-майором Оддом Педерсеном побували на борту флагмана Національного військового флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний», де відбулася зустріч іноземних гостей з командувачем військово-морських сил Збройних сил України.
На флагмані українського флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відбулася зустріч представників командування військово-морських сил Збройних сил України з делегатами Північно-Атлантичного альянсу на чолі з заступником начальника штабу з питань військового партнерства стратегічних командувань НАТО генерал-майором Оддом Педерсеном. В ході відвідування корабля іноземним гостям провели екскурсію, ознайомили з деякими фактами історії. Під час офіційної частини сторони розглянули проблемні питання військово-морських сил України та обговорили можливі варіанти їх вирішення.
The Ukraine Navy has informed us about the situational awareness and given us awareness in the area, in the Black Sea, and we appreciated that very much.
Нам розповіли про ситуацію в Чорному морі, поінформували про хід реформ, які тривають у Збройних силах України, зокрема військово-морських силах. Наголосили на проблемних питаннях українського флоту і чим ми можемо допомогти у їх вирішенні.
Secondly, they informed us about their reformation program and how they will build their new navy in the future.
За словами командувача військово-морських сил Збройних сил України Ігоря Воронченка, міжнародне співробітництво між Національним військовим флотом нашої держави і колегами з країн-учасниць Альянсу вже достатньо тісно налагоджене.
Завдяки цим нашим спільним зусиллям ми будемо розвиватися, ми будемо розбудовувати військово-морські сили, ті, які Після 2014 року потрапили в таке дуже скрутне становище. І я впевнений, що ця наша сумісна праця принесе плідні плоди, і ми будемо це творити завдяки миру, який повинен бути над нашою країною і в цілому світі.
Візит делегації Північно-Атлантичного альянсу став важливим кроком на шляху вдосконалення і подальшого розвитку партнерства між Україною та Організацією Північно-Атлантичного альянсу.
Навчальний центр Військово-морських сил України з ознайомчим візитом відвідала делегація Військово-морських сил Італійської Республіки. Начальник навчального центру українських військово-морських сил, капітан першого рангу Шаген Шайволодян ознайомив гостей з історією створення військово-морського навчального закладу, навчально-матеріальною базою, поінформував щодо основних завдань, особливостей підготовки військовослужбовців з окремими спеціальностями, організації навчального процесу. Сторони відзначили важливість продовження подібних зустрічей, насамперед з точки зору обміну досвідом підготовки спеціалістів. В Одесі відзначили 72-гу річницю визволення України від фашистів. На Алеї Слави в парку імені Тараса Шевченка відбулося покладання квітів та вінків до пам'ятника невідомому матросу. В урочистій церемонії взяли участь представники влади міста та області, військових командувань, ветерани, представники громадськості та духовенства.
На Алеї Слави біля меморіальної стели невідомому матросу і вічного вогню пройшли урочисті заходи, присвячені 72-й річниці визволення нашої батьківщини від загарбників. Засвідчити пошану тим, хто визволяв Одесу та інші міста України з моря і на суходолі, вклонитися подвигу нашого народу у Другій світовій, сюди прибули представники ветеранських організацій, Збройних сил України, силових структур і депутатського корпусу, ветерани військової служби.
Це знаменна дата, тому що Україна набула свободу, коли була звільнена від страшної окупації. Жителі нашого міста знали, що це таке. Дуже багато крові пролилося. Є в кожній сім'ї ті, хто були учасниками війни, хто загинув, хто не вернувся з фронтів. І ми бережемо пам'ять про тих людей.
В офіційній частині урочистостей взяли участь юні одесити, учасники почесної вахти посту номер 1, учні 73-ї школи.
В кожному навчальному закладі вже тиждень проводяться заходи, присвячені цій події, 72-й річниці визволення України від нацистських загарбників. І проводяться уроки мужності, проводяться різні заходи за участю ветеранів Другої світової війни, учасників антитерористичної операції. І наші діти повинні знати свою історію, бо якщо ми не будемо знати свою історію, ми не зможемо будувати свою країну.
Під звуки національного гімну у виконанні оркестру військово-морських сил Збройних сил України до вічного вогню лягають квіти і вінки. Лунає салют, а площею урочистим маршем крокує рота почесної варти. Гасло «Це потрібно не мертвим, це потрібно живим», на жаль, у наш час не втрачає своєї актуальності, адже щоб перемогти окупанта, необхідно пам'ятати уроки історії. Захищати свою землю від великодержавницьких зазіхань – святий обов'язок кожного, вважають одесити.
Це святе діло воювати і захищати свою батьківщину. Ми патріоти нашої батьківщини України. І сьогодні, в цей нелегкий час, коли знову війна постучала в наші двері, і ми знаємо, що на сході країни сьогодні точиться боротьба за волю нашої України. Прийшли загарбники, від яких треба освобождатися. Ну, знаєте, звільнимося, як будемо стійкі, будемо за це боротися. І я вірю, що ми зможемо подолати ворогів, якщо ми будемо всі з'єднані одною ідеєю і будемо покладати всі зусилля для того, щоб звільнити нашу Україну.
Війна несе з собою багато трагічних подій, руйнацію доль і цивілізацій. Тому завдання нації згуртуватись і дати гідну відсіч ворогові, як це робили наші предки.
В Одесі відбувся перший кубок повітряних сил Збройних сил України з карате. У змаганнях взяли участь збірні команди всіх повітряних командувань Повітряних сил України та Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Курсанти вибороли 5 золотих нагород із 7. Друге місце здобула команда повітряного командування «Південь», бронза дісталась майстрам карате з повітряного командування «Схід».
Кубок повітряних сил був частиною програми Кубка України по годзюрю карате, на якій з'їхалися майстри цього виду єдиноборства з усієї країни. Близько 50 воїнів-спортсменів змагалися між собою в сімох вагових категоріях та довели, що аж ніяк не поступаються в майстерності професійним та досвідченим бійцям, які входять до різних збірних України. Слід зазначити, що беззаперечний лідер Кубку повітряних сил визначився доволі швидко. Бійці команди Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба вибороли 5 золотих нагород із 7. Тому головна інтрига змагань точилася навколо питання, хто посяде інші призові місця. В напруженій боротьбі друге місце виборола команда повітряного командування «Південь». Бронза дісталась майстрам карате з команди повітряного командування «Схід».
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре.